Діти, скажіть, а ви чи любите ви мандрувати? Сьогодні ми з вами здійснимо цікаву віртуальну подорож весняними стежками нашого рідного краю. Ви дізнаєтесь про новини світу живої природи, про тих і те, що і хто проснулося, нарешті відбудилося від довгого сну, який тривав чимало всю холодну зиму. Розпочався другий місяць весни, сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатися. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та <clears throat> кущів відновився сокорух. І вони вже майже готові запустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Також прокльовуються із землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти першоцвітів. Проснулися й комахи, повиповзали на білий світ жучки, мурашки, вилітають із своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Також прокльовуються із землі молоді травинки. Весна покликала з вирію перелітних птахів. Уже повернулися до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки й соловейки, але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці. Ведмідь та їжачок, борсук та байбак, вони квапляться вирушити пошукати їжу. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати? Дуже вже зголодніли. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, літає лагідним вітерцем та кличе до справ. Отже, першою ми можемо помітити появу комах, так? Вони з'являються зі своїх хованок зимових, так? Наприклад, метелик павиче око, жучок сонечко, мурашка, муха, бджола. Так, які комахи? Вони вже не сонні, а досить жваві, активно повзають, літають, займаються своїми справами.
Так. Який ґрунт вже у нас у квітні? Ґрунт поступово починає вкриватися зеленню, так? З'являються паростки таких знайомих нам рослин, як кульбаба, так? Кропива, пирій. Так, на клумбі проткнулися тюльпани, виконули пуп'янки нарциси. Так, і інколи ще цвітуть крокуси. А що ж з деревами навесні? Деревні рослини, такі як вербові котики, прокрилися жовтим пушком, так? Бруньки багатьох дерев набуб'явіли ще більше, а на деяких деревах ось-ось уже й розкриються ці бруньки, так? На фруктових деревах, особливо це помітно на абрикосах. Так, у нас уже розквітли квіточки. Так, і над ними кого ми можемо побачити? Дуже-дуже багато бджілок, так? А своєрідними квіточками цвіте клен. Малята, але змінюється не тільки жива природа, змінюється і нежива природа. Сонце піднялося ще вище, пригріває сильніше, небосхил ясний, блакитний, повітря потеплішало, вітер не холодний, земля майже повністю вже прогрілася, так? Так, струмків стає все менше, тому що земля впитує в себе водичку, вона напуває її травички, квіти, дерева, всі-всі рослинки. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто звідки з'явився». Наприклад, ведмедик взимку спав у своєму барлозі, а тепер він виліз із нього. Що трапилося з їжачком? Так, їжачок провів зиму у сплячці, в затишному гнізді, а навесні вибрався зі свого сховища. А шпак? Шпак взимку був далеко, в теплих краях, на півдні, а коли прийшла весна, повернувся. А жайворонок? У вирій відлітав також і жайворонок, а з приходом весни цей птах повернувся назад. Жабки. Так, жабок не було видно, адже вони спали в мулі на дні ставка, а навесні прокинулися. Бджілки. Бджілка цілу зиму провела в своїй домівці, у вулику, а тепер вилетіла з нього. Жучок. Жучок спав під корою дерева, а коли настала весна, прокинувся і виповз.
Пролісок, підсніжник, тюльпан. Так, пролісок, підсніжник, тюльпан знаходилися у ґрунті. Там під землею були їхні цибулинки, корені, а з приходом весни ці квіти повитикалися, які вже цвітуть, а скоро і інші будуть цвісти. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру «Знайди зайве слово». Я вам буду називати речення з однорідними членами, а ви повинні знайти одне хибне слово. І з приходом весни прокинулися ведмедик, зайчик, їжачок, борсук. Зайве слово зайчик, тому що зайчик взимку не спав. Так, наступне речення. Розпустилися сережки на вербі, вільсі, ліщині, берізці. Так, верба зайве слово, тому що вона цвіте котиками, а не сережками. Наступне речення. Вилетіли зі своїх зимових схованок бджоли, оси, мурахи, метелики. Мурахи зайві, тому що вони не літають. Добре. Наступне речення. Яскраво цвітуть проліски, ряст, ромашки, крокуси. Так, ромашки зайве, тому що ромашки цвітуть улітку, а не навесні. Скоро розпустять листочки на ялині, липі, клені, дубі. Так, зайве ялинка, тому що на ялині не буває листя, це хвойне дерево. Повертаються з далекого вирію шпаки, дрозди, жайворонки, ворони. Ворони зайві, тому що ворони зимуючі птахи, вони нікуди не відлітають. Отже, малята, наше заняття добігає кінця. Ми з вами про що розмовляли? Так, про зміни в нашій природі з настанням місяця квітня. Що ми можемо сказати? Стало тепліше, сонце піднялося вище, побільшав день, так? Прокидаються дерева, починають зацвітати абрикоси, так? З'являються буруньки, а згодом і листячко. Повертаються птахи, прокидаються тваринки. До побачення, до наступних зустрічей!